Сьогодні у календарі маємо чудове свято – Всеукраїнський день української хустки, друзі. І ми знаємо, що хустина з давніх часів була оберегом, була символом краси. Жінки її носили, обожнювали. І сьогодні ми трішки більше поговоримо про цю таку чудову річ. Нам про це більше розкаже Людмила Мороз, вона дизайнер із цих чудових хусток від бабусі створює неймовірний одяг. Теж про це будемо говорити. Пані Людмила, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, перше питаннячко, скажіть, таке цікавить як наших глядачів і мене особисто. Скільки у вас взагалі є хусточок, які є у вас вони у вашій шафі?
Дякую вам за таку можливість розповісти про те, що дійсно сакральне, це наше надбання, це наш оберіг, це наша українська спадщина. І особливо актуально зараз на фоні тих подій, що відбуваються в Україні, ми маємо цінувати наше ісконно українське. Взагалі я не рахувала точно, скільки в мене хусток, але 50 точно є. І ще треба брати до уваги, що я з цих хусток створюю одяг. І ось сукня, яка на мені, вона створена з елементами української хустки. Це хустка, ми бачимо, така орнаментальна, яка мені досталася у спадок від моєї бабусі.
Всі ці хустки від бабусі чи є ще від якихось інших родичів?
І не всі від бабусі є хустки. Люди вже знали, що я створюю одяг від хусток, і я цим займаюся взагалі більше 2 років, вже так свідомо. І знайомі, які цікавляться теж цим, мають хустку, яка просто лежить у них у шафі. Вона десь трошечки вже, можливо, там і молі її поїла, вже трошечки отак з часом зіпсована.
Часом зіпсована.
І мені подарувала, наприклад, оця хусточка, така гарна, коричнева, з такими квітами. Це подарована від одної дуже доброї, гарної людини. А ця хустка – це вже сучасна, то вона придбана.
Угу.
А так, то оці всі хустки, які тут, то вони мені в спадок досталися від бабусі.
Скажіть, будь ласка, є якась старовинна, от якій декілька років, можливо, яка має свою історію цікаву?
Я думаю, декілька десятків років вже, якщо старовинна.
Не десятків, ось є хустки навіть з етикеткою. Якщо ми подивимось, що тут
О, супер.
Ой, клас, це оригінальна справжня її, так?
так, це тут 66-й рік.
Ого.
Ось можна побачити.
Нічого собі.
Це натуральна шерсть, чи вовна, правильно говорити українською мовою. Ось ми бачимо на цій стороні такі однотонні хустки. Ну, я думаю, я щось з них ще створю.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, що у вас така неймовірна кількість хусток вдома. Чи всіма ними ви користуєтесь? Чи всі використовуєте? Це ж нереально стільки переносити.
Це ти не розумієш, це ж дівчата, це ж жінки, вони все підбирають під одяг і під настрій.
Так, під настрій, ну, мені кажуть, що мені личить хустка, саме якщо пов'язувати, вдягати, теж іноді, але це ж не під кожен одяг її пов'яжеш.
Теж існує багато способів пов'язування хустки. Чим відрізняє ще, наприклад, українську жінку від, якщо брати жінок східних, у нас чоло має бути відкрите. Ми показуємо цим, що я вільна, я незалежна, ось дивіться я. От це такий якби прояв нашої самобутності, що я пишаюся тим, що я українка.
Ви кажете про те, що у вас дійсно гарний одяг, це безперечно, гарно виглядаєте.
Дякую.
Скажіть, коли і чому виникла взагалі ідея ось ці старовинні хустки, які там з поколінь передавалися, дійшли до вас у руки, перетворювати на такий сучасний, стильний і водночасно аутентичний одяг?
Дякую. Ну, якби я не хочу якось показатися, що я не перша, яка цим займаюсь. Я ну, думаю, просто хустка українська сама по собі є джерелом натхнення, є таким невичерпним джерелом натхнення, творчості, що я, от, наприклад, просто я дивлюся на хустку, і я вже бачу, що можна з неї створити. І не знаю, на це, мабуть, і одного життя мало. <laughs> Цим можна займатися і займатися.
А ви досліджували хустки? От так, їх у вас є багато, що кожна із них, можливо, до чогось приурочена, можливо, до якогось свята або для буденності. Чи робили якийсь такий зріз з історії?
Так, мені цікаво було це досліджувати. І що я ще дізналася, що, наприклад, отакі квіткові орнаменти, взагалі-то хустка прийшла в Україну у XVIII столітті. І ісконна у нас була намітка. Спочатку була намітка з часів Київської Русі. Була намітка, це такий відріз домотканого полотна, і гарно так пов'язувались намітки. В залежності від різних регіонів були різні способи пов'язування. А от хустка вже прийшла в XVIII столітті, і, наприклад, отакі квіткові орнаменти до нас прийшли з півдня України, зокрема Молдова, Румунія, більш звідти, Болгарія, звідти до нас прийшли. А от такі, наприклад, як от в мене, то це з Турції. Нам відомо, що якби, якщо прослідкувати історію, Україна не була відокремлена, до нас і монголо-татари прибігали, і історія так розвивалася, і ті чи інші елементи прийшли до нас з інших країн.
Запозичувались трішки.
Так.
Класно. Скажіть, ви дійсно сказали про те, що хустку не до всього можна одягнути і не завжди. Дайте якісь поради, можливо, наші вінничанки захочуть себе також якось прикрасити таким чудовим елементом одягу. До чого найкраще панує і яка до якого матеріалу, можливо, до якого образу?
До речі, от існує думка, що хустка – це атрибут заміжньої жінки. То я трошечки так хочу спростити це твердження. Насправді, дівчата маленькі, навіть з маличку теж одягали хустки, але більш вибирали такі кольори світлі. Дівчаткам були більш притаманні світлі, світлі кольори, квіткові.
візерунки. А от жінки вже старші, то вже вбрали такі більш чорні, такі темні, коричневі забарвлення, зелені, сині. От. Ще цікавий момент, от, наприклад, китиці, це була ознакою, що це родина заможня. По-різному їх називали в різних регіонах: бахрома, китиці, пацірки. Вот.
Класно. То можна до офісного костюму вдягнути?
Можна, я думаю, зараз можна все.
<laughs> Головне фантазія.
Ну, ми показуємо, що ми українці, ми цим пишаємось, і зараз можна все. Хустку можна застосовувати, немає такого, що вона несумісна з чимось. Ми знаємо, що є дизайнери і в світшотах застосовують, в спортивному стилі одязі застосовується українська хустка, і в таких більш вишуканих вечірніх нарядах. Навіть такі дизайнери всесвітньо відомі, як Джон Гальяно, там, Дольче Габбана колекції. Знаю, що у них в колекціях цих брендів використовується хустка.
Розкажіть про свою колекцію. Ви сьогодні теж у ошатній гарній сукні з елементами так, хустки. Розкажіть про свою колекцію. Скільки там є нарядів? Є ось, бачу, у нас саме ваші роботи. Покажіть нам і розкажіть.
Ну, ще раз хочу подякувати за увагу до моєї творчості. Мабуть, для творчої особистості це саме головне, щоб розуміти, що те, що вона робить, це не просто так погратися, а це цікаво, це натхненно, і це в людей викликає інтерес і навіть якесь захоплення. Ось бачимо на мені ця сукня, ось вона виникала спочатку так на папері.
Так, беріть, беріть руку, беріть, звісно, показуйте.
Так, беріть, показуйте, можете показати.
І наступну покажіть нам і розкажіть, будь ласка.
Розказати.
Так, ну ми вже бачимо на вас сукню.
Ну, да, ми бачимо, що по різні інтерпретації можна хустки. Якщо, наприклад, тут в верхній частині такий орнаментальний, то це сукня з корсетом. То за допомогою корсету вона набуває зовсім інше таке бачення. І якщо ми можемо корсет зняти, то це буде така більш якби звичайна. Корсет вже надає отій такої іменно етнічності, що це українське, Італію підкреслює. Це цілком сучасний одяг, це дуже носибельний. Можуть молоді дівчата і вже такі жінки трошки старші.
Я так розумію, спочатку з'являється ідея, так, бачення в голові, те, що хочете зробити, потім створюється ескіз і вже потім до пошиття.
Можуть так одягатися. Так.
Вірно?
Не завжди ескіз. Буває так, от я бачу хустку, все, взяла ножниці, порізала, ескіз можна потім намалювати. <laughs> Ну, якби, да, це не завжди так. Ну, так, угу.
Круто. Я так розумію, ви самі займаєтеся безпосередньо пошиттям, так?
Так, повністю займаюся пошиттям.
Як вам вдається поєднати різноманітні тканини, різноманітний матеріал? З платтям, наприклад, і хусткою, тому що тут і шовк у нас представлений, бачу, і ляні, так, наскільки я розумію?
Значить, які матеріали є? Шерстяні, тут здебільшого шерстяні хустки. І от враховуючи, що зараз така холодна пора, то можна вдягатися в хустку будь-якого віку дівчатам, будь-якого статку. Вона гріє, хустка зігріває не тільки душу, а й зігріває тіло. Це приємно, це містить в собі таку нашу автентику, нашу ідентичність українську.
Ну, ви шиєте одяг. Підкажіть, будь ласка, чи зверталися до вас уже наші вінничанки з якимись такими цікавими побажаннями зшити собі щось подібне, як зараз ви маєте сукенку таку?
Так, було навіть, що в мене вже був одяг створений, його бачили і в мене його купували. <laughs> Так.
Супер. А що саме хочуть наші вінничанки?
Що хочуть? Ну, більше от в мене замовляли такі прикраси, буси роблять, дерев'яні буси, і вони з допомогою хустки такі роблять, ну, виходять етнічні прикраса.
Угу. Така прикраса.
І воно, ну, відносно так бюджетно, це не дорогі якісь корали, там золото, що коштує дорого, а воно за невеликі гроші можна створити такий досить унікальний, цікавий аксесуар, який буде доповнювати одяг.
Слухайте, в мене тепер питання такого гендерного значення. <laughs> Чи можна якось, скажімо так, завуалювати в одяг чоловічий орнаменти хустки?
Я думаю, цілком можна. Но, можливо, все-таки квіткові такі елементи хлопці не захочуть, а якщо, там, наприклад, взяти ось з орнаментом, є.
Ну, з орнаментом. Я бачу, у вас просто сукня, і, наприклад, я б носив би таку рубашку із сорочкою з задоволенням.
Чи ось, наприклад, цілком, чому от можемо зробити вам з цієї хустки під сорочку.
Чудово, тоді після ефіру ми з вами домовимося. І завтра я вже маю надію вийти вже в новій сорочці.
Буду рада вас бачити. Буду дуже рада.
<laughs> Неймовірно. Підкажіть, будь ласка, чи вінничани і вінничанки от реально переходять на такий автентичний одяг? Чи просять вони його, особливо зараз під час війни?
Є таке, так. Ну, можливо, я не скажу, що дуже масово, але якби все-таки це люблять люди якісь з таким якимось духовним наповненням. Люди, які такого глибокого змісту цінують наше українське, глибоке, які не біжать за модою.
Не знаю, я насправді скажу, що дивлюсь на вас, дивлюсь на ваші ескізи, і, як на мене, це надзвичайно стильно і модно-молодіжно, як кажеться, тому що це не просто, знаєте, хустка, яка на голові, це дійсно елемент прикрашання сучасного одягу. Ось подивіться, я, наприклад, не бачив в 18 столітті таке плаття.
Ось, цілком, так. А і ось, наприклад, цілком молодіжне. Цілком молодіжне. Це ми бачимо такі лосіни, і зверху така кофтиночка з баскою. Воно і талію підкреслює, і жіночність таку додає, І жінка приваблива, і жінка спокуслива. І, наприклад, от бувають такі моменти, що не всі хустки, яким вже більше 50 років, вони можуть не зберігатися в ідеальному своєму стані. І буває, там трошечки моль з'їла, десь трошечки вона зіпсувалася в шафі. Але я все дуже ціную, кожен елемент мені важливий, кожен візерунок. І акуратно ножничками вирізається цей елемент, дублюється тканиною, щоб воно не торочилось, і на машинці за допомогою зигзагу нашиваються ці елементи, і потім ще розшиваються бісером або камінчиками розклеюються. І виходить дуже-дуже цікавий такий образ, що всі просто в захваті.
Скажіть, чи не шкода, ось ви кажете, що вам так це спадковість, що вам там важливі люди і приємні для вас віддають. Чи не шкода, ось, скажімо так, вирізати ось ці орнаменти? Чи серце кров'ю не обливається, що, так скажемо, трішки псуєте так ось саме цю таку структуру самої хустини?
Я вас дуже розумію. Я на це, знаєте, як от я дивлюся на це глибше. Просто мені дуже багато відомо випадків, наприклад, тут живе в селі бабуся. Бабуся прожила, бабусі не стало, і після неї лишилося те все в шафі, і люди просто те викидають, як непотріб. От мені від цього більше серце крається. То я думаю, моя бабуся з неба дивиться на мене зараз, і вона рада, що я займаюся такою справою, я продовжую життя української хустки в одязі. Я в цій сукні прийшла, і мене побачили, і мені приємно, і людям око радується.
Так, це не кощунство, так, а це друге життя.
Звісно, так, це друге життя, і це такий навіть елемент апсайклінгу, ресайклінгу, це екологічний дизайн, це екологічна мода.
Так, ви використовуєте таку вже річ, як то кажуть, вже сформовану, так, у нову. Підкажіть, будь ласка, чи в вашому гардеробі ще є речі, які мають елементи народної української хустки?
Окрім плаття і самих хусточок.
Є, ще є. Ну, я все не змогла в студію принести. Ну, нехай, можливо, буде в цьому якась трошечки завіса таємничості. Все-таки я цю свою колекцію «Сила оберегу», вона є, і це колекція, вона такий проект, не так, що зазвичай там зробили, показали показ, розпродали і все, йдемо далі. Це як дитина. Дитина народжується, дитина росте, дитина розвивається. І я вірю, що воно буде розвиватися, і я сподіваюся, що ми дуже скоро переможемо. І я хочу зробити показ свій, щоб люди побачили, можливо.
Я щойно хотів запитати, які надалі плани, ось, можливо, що у вас якісь є ідеї, створення, можливо, чогось нового, чи, можливо, знову ж таки, вже сказали вже частково відповідь на моє питання, хочете створити свій показ, так, вашого одягу?
Так, в мене ідей невичерпний колодязь. Дай Боже сил, натхнення і ентузіазму.
І перемоги.
Так, перемога на наше, на і все.
Так, дякуємо вам, пані Людмила, що ви до нас завітали, що поділилися своєю колекцією. Друзі, знаєте, що насправді українська хустка – це модно, це класно і, звісно, це по-українськи. Адже це наша ідентифікація, і вона насправді є дуже красива і колоритна.
Друзі, з нами була Людмила Мороз, людина, яка дає друге життя нашій аутентичності і перетворює, скажімо так, застарілу, здавалося б, хустину на новий сучасний одяг.